Тарас Шевченко, розрита могила, Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилася, чи ти діточок, непевне, не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичайно навчала Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала. В колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, Жидові він Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могила мої милі гаскає розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Допомагають москалеві господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.